А вона.
Шановні друзі, тихо.
Окремо і дуже детально зупинилися ситуації на Запорізькій атомній станції.
Я хотів би ще сказати кілька слів сьогодні про заповіт Тараса Шевченка.
Обмінялися оцінками результатів місії МАГАТЕ на станцію.
От коли ви слухаєте виконання заповіту традиційно на Днях Шевченка 9-10 березня щороку, коли ми святкуємо день народження і день смерті нашого пророка, то ніколи не співають один із куплетів заповіту, один з куплетів цієї пісні.
До речі, завтра мають бути представлені. Сподіваюся, більше, що сьогодні через черговий стала станція енергопередачі, яка з'єднувала станцію з енергосистемою України.
От я хотів би її сьогодні прочитати, і щоб ви зрозуміли, наскільки наш Тарас Григорович пророк.
Знову Запорізька станція це крок.
Пророк. І те, про що він пророчив, відбувається зараз на наших очах.
Вважаю той факт, що Росія робить саме зараз, саме
Отже, читаємо заповіт і не пропускаємо ці рядки, які я казав.
території ЗАЕС,
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
все каже МАГАТЕ. Сильно. І найдовше. Зробити тільки своїм
Як понесе в синє море кров ворожу, отоді я все покину.
Росії, держави та усіх Україна має прозору,
І Дніпро, і кручі, і полину до самого Бога молитися.
контролювати жодної загрози радіаційної
А до того я не знаю Бога.
одразу став важливим,
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
який ці на це.